Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати дуже смачненьку страву. Це буде квасоля з грибами і у дуже смачненькій підливі. От якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати таку страву. Вона і пісненька, і дуже смачненька. І скажу вам, що мені для цього треба. Я взяла отаку квасолю, у мене заморожена була квасоля, я її розморозила, промила гарнесенько. Зараз залю водою, вона тільки закипить, і першу воду я зілью, налию другу воду і вже буду відварювати тоді до готовності. Скажу вам, що мені ще потрібна на перший раз цибуля, лавровий листочок і морква. Коли я вже зілью першу воду і залью другою, я наріжу зараз моркву і додам туди кусочками нарізану моркву, щоб варилася разом з квасолею. Скажу вам коротенько ще, що можна таку квасолю і суху відварити, але треба з вечора її у великій кількості води замочити, щоб вона гарненько набухла, і вже тоді її так само відварювати. Першу воду зіляти, коли закипить, і вже в другій воді варити до готовності. І мені потрібні ще будуть гриби. Гриби у мене сьогодні теж заморожені, ще тільки розморожуються грибочки. От коли вже розморозяться, я покажу, що далі буду робити і як. І скажу вам, що у мене сьогодні заморожені грибочки, а можна взяти і мариновані, хто має в баночках закриті гриби. Можна і сухі, це буде ще краще, а можна і печериці взяти. Теж підсмажити їх спочатку, нарізати великими кусками, кусочками. І тоді вже, коли квасоля буде готова, додати так само, як я буду додавати оці гриби. Ну, це я так коротко розказала, як можна зробити таку страву із якими грибочками і квасолею. Заливаю квасолю водою, щоб закипіла, і, як я казала, буду першу воду зливати. Я, як і казала, першу воду зіляла, гарненько промила її і наляла чистої води. І порізала отак моркву, такою великою солом, солімкою. Ви можете собі як за своїм смаком нарізати, можна і півкільцями нарізати, теж дуже гарно буде виглядати у цій страві, так морква нарізана. Тільки не на терку, тому що вона зробить такий негарний вигляд тут. Додаю тепер сюди моркву цю нарізану і ставлю, хай вариться квасоля до готовності майже. У кінці я вже покажу, я додам оці два листочки лаврового листя і цибулю. І в кінці вже буду солити її. А зараз покажу, що мені потрібно далі. Грибочки, як бачите, розморозилися отакі.
Це лісові гриби, різні там є. Томатна паста мені потрібна, сіль, чорний перець мелений, олія, пучок зелені петрушки, одна цибуля, три зубчика чесника і отут дві столові ложки борошна. Ну от і все. Покажу, квасоля вже зварилася, я попробувала. І тепер буду додавати сюди, скажу вам, що цибулю от і лавровий листочок я вже дала, хвилин десять, як дала. Ну, я даю отак, порізала і сюди закинула цибулю. А ви, якщо любите отут, щоб була вона порізана, можливо, і смачніше би було. Ну, у нас так люблять, так даю велику цибулю, от тільки порізану. І тепер додаю сюди оці грибочки. Я казала, що грибочки в мене варені, заморожені, але перш як заморожувати, я їх відварила гарнесенько і посолила. Дуже люблю такі грибочки заморожені. Такі. Ну, от така густота, бачите, густенькі вони. Дам більший огонь, хай закипить оце все. І додам сюди зелень петрушки вже. І зараз оце все закипить, я попробую на сіль. Квасолю не солила ще, але грибочки в мене солені. І вже коли закипить, воно все разом, я побачу, скільки мені сюди додавати треба буде солі. Бачите, грибочки з квасолею закипіли. Не треба, щоб вони довго кипіли. Отак десь на малесенькому огні п'ять хвилин, можна і менше. Отак. І скажу вам, що я трошечки посолила вже, попробувала, посолила. Вони вже нормально солені. Тепер я їх накриваю, заберу, поставлю туди, а тут буду робити засмажку зараз. Поставила сковорідку, буду ляти олії. Десь так уляла сімдесят мілілітрів. Тепер тут порізала цибулю і буду трошки підсмажувати цибулю. Поки цибуля підсмажується, а я пропустю через чеснодавку ці три зубчика чесника. Тепер візьму сіль, у мене тут є, трошечки, небагато, десь так, ну, одна друга чайної ложечки. Це чайна ложечка у мене. Візьму такий товкачик і гарнесенько випущу так сік з чесника. Ну, отак, гарненько потовкла. А тепер візьму І додам сюди трошечки води холодної. Це вона називається у нас отаке саламаха з чесника. Я ще зараз от звідси цієї цибульки з олією візьму і теж сюди додам. Цибуля так трошечки почала смажитися, і довго її не треба смажити, щоб вона зараз не горіла з борошном. Тепер беру борошно, так, одна столова ложка, ну, візьму ще одну. Я думаю, що дві столові ложки з верхом додала. І так гарненько просмажу трошечки у цій олії борошно. Отак десь три-чотири хвилинки на маленькому огні, хай борошно підсмажиться. І треба обов'язково біля нього тут стояти і помішувати, щоб воно не підгоріло. Борошно підсмажилося. Так. А зараз візьму томатну пасту. Тут у мене є таку велику з верхом ложку додам томатної пасти. Ну, можна ще додати трошечки. Ложку і гарнесенько це все перемішаю. Хай ще томатна паста трошки просмажиться з борошном тут. Це все почне гуснути так. Це так має бути. Можна додати сюди ще трошечки олії, я додала ще. Так, щоб гарнесенько просмажилася тут томатна паста. Звичайна ложечка, пів чайної ложечки цукру додам сюди. На малесенькому огні теж хвилин чотири-п'ять. Трошки скручу, то дуже великий огонь. І теж отак гарнесенько буду помішувати. Покажу вам, що я сюди до чесничка додала цієї смаженої цибульки в олію. Пройшло вже хвилин п'ять. Візьму каструлю з грибочками тоді сюди. Беру звідси цієї юшечки, як ми кажемо, і додаю сюди до цієї засмажки. О, грибочки попалися. І тепер гарнесенько ще всі, хай ця засмажка всією юшечку гарненько тут розійдеться. Так. Можна сюди додати трошки тепер чорного меленого перцю за смаком.
І зараз поставлю каструльку отут, буду сюди додавати оцю заливочку. Наберу ще тут у полоник трошечки цієї юшечки, щоб зіляти сковорідку гарнесенько. Ой, візьму, напевне, цю ложку і гарнесенько звідси зберу. І скажу вам, якщо у мене зараз оця заливочка тут у цих квасолі з грибочками зробиться дуже густа, я долю сюди кипяченої води трошечки і її розведу, щоб більш-менш була така, яка мені, як мені хочеться, щоб вона була. Це зараз гарненько вимішаю все і подивлюся, чи треба ще сюди доливати води, чи не треба, яка вона буде загуста. І отут я ще дам, щоб вона трошечки закипіла з цим всім, ну, десь так на п'ять хвилин на маленькому огні. На такому огні помалесенько так ще покипіла. Це все я перемішувала десь колись, тому щоб там борошно не осіло і не пристало до каструльки. Гарнесенько. Все, буду виключати, накрию, даю, даю, щоб настоялося десь хвилин десять-п'ятнадцять і покажу вам, що у мене вийшло. А зараз покажу вам, що я сьогодні з вами приготувала, яку страву. Наберу тарілку і покажу. Отака, дивіться, дівчатка, такі підливочки, квасоля, грибочки. Це дуже-дуже смачно. Так. А тепер беру оцей чесничок з цією олійкою, з цибулькою підсмаженою, як ми кажемо, оце саламаха, ну, у нас так кажуть. І отак гарнесенько ще сюди додам цього всього. І тепер можна ще трошки перчиком зверху. І покажу вам, з чим ми будемо сьогодні їсти таку страву. Огірочками кислими і кислими помідорами. У мене на каналі є, як я такі огірочки квасила з помідорами разом. Скажу вам, бачите, яка пора, а вони такі тверденькі-тверденькі от тримаються. Головне, помідори, що вони не м'які зробилися.
Ну от, таку страву сьогодні я з вами зготувала. І скажу вам, дівчатка, хлопчики, приготуйте хоча б раз, це дуже є смачно. Воно хоча пісненько, але дуже смачненько. Можна приготувати і з любими грибочками, які у вас є, або які вам до смаку. Так що готуйте, це є смачно. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І, як завжди, вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Я вам дуже-дуже вдячна. І чого бажаю вам і вашим рідним, всього-всього найкращого, а головне, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. Готуйте, це є смачно. І тоді до зустрічі!